Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, любі слухачі Radio Maria, сердечно вас вітаю. Біля мікрофону ведуча Наталія Галущак і час на програму «Тернопіль на пульсі», якою ми маємо нашого гостя Андрія Дворницького, який є вчителем церкви Ісуса Христа у місті Тернополі. Слава Ісусу Христу, пан Андрій!
Слава навіки нашому Господу.
Сердечно, сердечно вас вітаю, рада вас знову бачити в цій студії.
Я також радий бачити.
Зараз є такий непростий час сьогодні для наших українців, взагалі для України. Сьогодні будемо говорити про час випробування, але особливо в цьому сучасному світі, який оточений війною. Як сучасна людина має ці випробування перенести?
Ну, я підібрав таку е, тему випробування людини. І е, ну, ми всі українці проходимо випробування зараз війною, але кожна людина окремо проходить ще свої випробування. І інколи ми так можемо собі думати, що життя так тече само по собі, і все, що стається, воно має там якісь, якісь причини, і вони зв'язані тільки з нами. Але насправді наше життя дуже пов'язано з нашим Творцем, з Богом. Тобто Він бере досить вагому участь у нашому житті. І от випробування – це одне з тих таких моментів нашого життя, коли Бог втручається в наше життя. Він не залишає нас наодинці, Він не залишає нас сторонньо. І от тут ми повинні розуміти, як поводитись і чому ці випробування відбуваються. От, і війна – це випробування не тільки для однієї людини, це вже випробування для цілого народу. Тому що, як ми от читаємо книгу Йова, то там написано, що Бог так робить і з людиною, і з народом. Тобто зараз Бог бере таку певну участь в формуванні українського народу, і російського народу, і також інших народів. І зараз він щось змінює. От. Народи можуть думати, що це вони змінюють. Так, і вони змінюють, але в першу чергу це відбувається з його волі, тому що він хоче, щоб всі змінювалися до кращого. А люди, вони схильні <laughs> змінюватися, на жаль, до, до гіршого. От. І тому я підібрав такі певні вірші з Святого Писання.
Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Це писав апостол Яків. І він пише, що блаженна людина. І біблійне слово «блаженна», воно означає щаслива людина, що витерпить пробу. І якщо так, то тоді нам треба і відповідно до випробування ставитись таким чином, щоб не, не нарікати і не казати, ой, як мені тяжко. Ну так, тяжко, але не забувай, ті, хто тяжко працюють, вони потім мають нагороду. Так само і в духовному плані вже апостол Петро пише: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем, випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Отже, якщо хтось увірував або вірить ще з, з маленьку в Господа Ісуса Христа, то він повинен розуміти, що Бог буде щось робити в нашому житті, щоб нас змінювати до кращого. Щоб того дня, коли Він прийде, ми були дуже в хорошому стані. От, Він не залишає. Тому ми <laughs> повинні це розуміти, що якщо щось стається в нашому житті таке тяжке, то це не просто так. І треба вірити в те, що якщо ми правильно пройдемо це випробування, то тоді воно принесе нам отакий мирний плід праведності, як в іншому місці написано. І трохи ми будемо засмучені, але треба з того тішитись. Так само, як ті, що от, їдуть на заробітки. Перед ними дійсно випробування, там нова робота, тяжка робота, ну треба працювати не так, як тут, там вісім годин чи там часом не можна сісти, але вони тішаться.
Часами не можна сісти навіть.
Чому? Тому що вони вже, вони вже оцінили приблизно, скільки вони зароблять в кінці тої роботи, і це їх дуже приваблює і тішить.
Мають роботу.
Так само ми, якщо б ми розуміли оцей скарб небесний, то воно би нас це випробування тішило. І крім того, випробування вони ще й дозволяють нам тут дещо отримати, нагороду вже й тут отримати. І от зараз я так хоч, хочу наголосити, що в кожної людини, особливо віруючої, є два види випробувань. Перше випробування, от про нього говориться в апостола Петра. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас.
Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Можливо, в Україні такі випробування для віруючих не, не характерні, але взяти країни нехристиянські, Індія, Китай, там до сих пір вбивають, і випробування досить потужні, там за Біблію можуть посадити, Північна Корея, можуть всю сім'ю <laughs> відповідно репресувати, mm-hmm.
Вибити.
тільки за писання, якого, до речі, ми майже не читаємо. Ось. І там такі випробування за Христа, і це дійсно, ну, блаженна та людина, яка бере участь в них, тому що за них дуже висока нагорода. Це випробування для слави Ісуса Христа. А другий вид випробувань, це от в псалмі псалмоспівець пише, що він мав таке випробування, і він в кінцевому результаті він так підсумував: «Добре мені, що я замучений був, щоб навчитися твоїх постанов». Отже, в нього була дуже важка ситуація, що він вже змучений був, і він ще й хворів, там в іншому місці написано: «Добре мені, що я хворів тоді, бо я навчився твоїх постанов». Отже, інший вид випробувань – це для нашого вдосконалення, це для нашого очищення, для нашого освячення, тому що Христос сказав, що <clears throat> Він святий, і ви, каже, будьте святі, освячуйтеся. От. І далі. Тут треба розуміти, що дуже багато випробувань стаються по причині от наших внутрішніх таких проблем. Як написано, це ж там в Якова продовження, «Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а злоб, зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі». Отже, Бог нікого злом не спокушує, бо часто ми, люди, попадаємо в ситуацію, коли ми робимо щось зле. То ми повинні розуміти, що це не Бог нас спокусив. Він таким не спокушується. Він це допускає, але ми спокусилися, тому що воно всередині в нас є. І він це допустив спеціально для того, щоб нас випробувати. Причому випробувати це означає для мене, щоб я зрозумів, який я є. Бо Бог і так знає, який я є. Але коли прийшла лиха година, я повівся неправильно, І я побачив, о, так це ж мені є, так це ж оце я знов накричав, оце ж я знов образився, обурився, зробив людям поганий настрій. От, і я тоді розумію, що це в мені є. І це <laughs> Бог допустив мені це випробування не просто так. Я повинен змінитися. Інакше, як тут написано, пожадливість, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі. А далі він продовжує, ну, який вихід з такого, так? Ми всі грішні, ми всі десь помиляємо, ми всі ще багато недосконалі. Але Яків далі якби запевняє і заспокоює. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Отже, якщо я хочу вдосконалитись, то джерело мого вдосконалення – це тільки Бог. Він допускає мені такі екзамени. Я в тих екзаменах переглядаю, переглядаю своє життя, свої позиції, свої думки і прошу його, вдоскональ, дай мені можливість виправитись. І далі Бог знову ж таки проводить якесь навчання. Ми, наприклад, читаємо Слово Боже, і з нього ми багато чого пізнаємо такого, що нам треба змінити. Наприклад, от дуже важливо нам змінювати свої думки, тому що якщо думка не змінена, вона завжди буде приводити до тих самих помилок. А так, накричав на когось, ага, каюся. Далі я згадую слово, що раб Господній не повинен сваритись, а переконувати противників з лагідністю. Да, в нас можуть бути і противники, да, на роботі хтось може інакше там думати про те, що як це завдання треба зробити. Він може й помилятися, ми праві, але ми як накричали, ми неправильно зробили перед Богом і перед тою людиною. Тому противників треба переконувати з лагідністю. Я вже тепер знаю це. І далі буду проходити ще екзамени. І після якогось екзамену...
Вчитися на таких своїх помилках навіть.
Так.
Так.
Після тих екзаменів випробувань я вже буду мати певну досконалість в цьому плані, так як, наприклад, це і учні, чи студенти, чи ті ж спортсмени. Їм, щоб досягати якихось нових вершин, їм потрібно змагання, а змагання – це завжди випробування. Це завжди випробування. От. І далі Як от Бог в нашому житті працює? Якщо ми віримо в Нього, то Він як наш небесний батько. І Він спостерігає за нами, і Він піклується про нас, і Він, так як от батько, Він наставляє нас. І от написано це в книзі Йова, дуже стара така книга, дуже мудра така. Від, від праведного він очей своїх не відвертає, не відвертає, але їх садовить з царями на троні назавжди, і вони підвищаються. А як тільки вони ланцюгами пов'язані і тримаються в путах біди, то він їм представляє їх вчинок та їхні провини, що багато їх стало. Тут трошки книга стара дуже, стародавня, і важко трошки дещо зрозуміти. От, мається на увазі, що Бог піклується про праведного, а праведний – це той, хто вірить в Господа. І він навіть їх підвищує, він їх дає їм якісь, от, садовить з царями, дає їм якісь владні ці посади, дає їм якусь високість в цьому суспільстві. От. Але якщо вони десь ланцюгами пов'язані або тримаються в путах біди, а коли людина пов'язана ланцюгами або тримається в путах біди, тоді, коли вона вже починає грішити. І тому він їм представляє їхній вчинок та їхні провини, що багато їх стало. І далі відкриває він ухо їх для остороги та велить, що вернулися від беззаконня. Якщо тільки послухаються та стануть служити йому, покінчать вони свої дні у добрі, а роки свої у приємнощах. Коли ж не послухаються, то наскочать на ратище і покінчать життя без знання. А злосерді кладуть гнів на себе, не кричать, коли в'яже він їх. Отут різниця, як хто поводиться. Якщо я, якби моє серце тягне за Богом, і в моєму житті стаються випробування, якісь тяжкі ситуації, я тоді м, кличу до Бога, так? А злосерда людина, яка не вірить в Бога, яка от Бог для неї неважливий, то вона тоді не кричить, коли він їх в'яже. Тобто вона до Бога не кличе. Оце різниця між віруючим і невіруючим. І тому е, я думаю, що в житті ви е, не один раз спостерігали долю деяких людей, що от, ну, так в їхньому житті важко, і вони не, вони не кричать до Бога, і вони так і в тому гинуть. І потім ми їх вже ховаємо, і за ними слід такий, ну, неприємний. От. А є люди, які попали в біду, а вони кричать, кличуть до Господа і е, надіються, і Бог посилає їм різні допомоги, і люди допомагають, і держава. Ну, всі, все, що на землі може допомагати, їм допомагає, і вони вибираються з тої біди, і вони змінюють своє життя.
От, оце для цього нам і даються ці випробування.
Пане Андрій, дякую, дуже гарно говорите про ці випробування, які зараз насправді, щоб ми зрозуміли і не думали, що от ми такі бідні нещасні, ми себе любимо так пожаліти дуже часто, правда?
Та,
Так сказати, а які ми бідні, маємо випробування, а за що мені то? Я, знаєте, от в часі війни зараз дуже багато таких ситуацій, яких я сама десь зустріла, думаю, що ви теж. А наша нам та війна, а наші сини, дочки йдуть на захист і гинуть, а чи це Богові приємно і так далі. От сьогодні маємо багато відповідей на запитання, які, власне, нам сьогодні допомагає в цьому пан Андрій. Тому, дорогі слухачі, хто би хотів доєднатися, можливо, має якісь запитання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте в прямий ефір нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять та нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Ми очікуємо ваші телефонні дзвіночки, а пан Андрій далі продовжує свою розмову.
так, і якщо взяти Україну, то це випробування війною, воно багато вже нам послужило на добре. Україна очищується від оцієї такої залежності, від російської культури, яка для нас виявилася, ну, такою неприємною і яка хоче нас знищити. От, і ми звільняємось від тих ще пострадянських таких оков, які нас сковували, і зараз виробляється якась така нова українська вже власна ментальність. І зараз якраз збудов... зараз нарешті збудовується чисто така українська держава. От. Ну, можливо, вона ще не, не дуже так виражено збудовується, ще багато ми бачимо проблем, але, напевно, для того війна продовжується, щоб ми і вирішили ці питання. І е, <clears throat> завжди народ, який надіється на Бога, він так, як і людина, яка надіється на Бога, він буде, не буде осоромлений. Так написано в Слові Божому. Не буде ні людина, ні народ, який надіється на Бога, він не буде осоромлений. І тому знаю, що багато українців перебувають в молитвах, в постах і не будуть осоромлені. І ми бачимо, що ворог надзвичайно потужний, надзвичайно потужний.
І лютує дуже сильно.
І оця ніч знову ж таки показує, вони лютують, але вони не можуть. Але вони з самого початку думали, так легко візьмемо їх, а Бог не дав.
Мене, знаєте, пане Андрій, от здається, от зараз маємо таку очевидність нашої війни тим, що е, бачимо е, зараз війна між добром і злом, як на мене. Якщо брати з такої з духовної сторони, е, знаєте, ми розуміємо, що зло, воно є зло, так? Ми пам'ятаємо з Святого Письма війну е, між ангелами, ангелом Михаїлом і Люцифером, якого повалив Михаїл в ад, так?
Так.
Ми це розуміємо і в пекло, верніше, ми це розуміємо і розуміємо, як зараз іде та війна, так? Тобто ворог сунеться вперед.
Ми стаємо на обороні, але ми розуміємо, що ми десь відсуваємося, так? Але це йде війна між добром і злом, і ви знаєте, можливо, я сама маю такі часами сумніви, це визнаю, що ми можемо перемогти, але вірю, що в Бога все можливо, хоч в наших, в наших думках, можливо, в нашому серці це нереально.
Звичайно, <laughs> так, далі я буду зачитувати про апостола Павла, от, але те, що, те, що ми перемогти самі дійсно не можемо, це правда. Ну, реально, ворог сильніший, ворог набагато сильніший і по чисельності, і по озброєнню зараз. І е, навіть якщо нам дадуть більше озброєння, все рівно, е, ну, це нам дуже...
Цей натовп вигнати з землі просто нереально, як на мене.
Та, це, це, це нереально. А, але якраз суть в тому, що в таких випадках ми надіємося вже не на себе, а надіємося на Бога. А Бог – це є сильна башня. Це є, це є, ну, і армія, він замінить цілу армію, ціле озброєння, він допомогти може набагато більше. От. І тим більше, що, от як зараз зачитаю про апостола Павла, сила Бога, вона більше проявляється в наших немочах. І інколи Бог, от, оце треба дуже запам'ятати, інколи от ми, ну, кожен з нас десь проходимо якийсь такий момент, коли ми стаємо немічні через хворобу, чи через якісь обставини, чи от хтось через війну втратив свій бізнес, втратив свої пожитки і став таким, ну, бідним, немічним, але якщо він буде надіятись на Бога, то Бог йому якраз тут найбільше потрібний. Бо коли він був сильний, потужний, мав бізнес, ну тоді Бог вже й вроді би не дуже й потрібний. От, тому Бог буде посилати нам деколи немочі, щоб ми навчилися надіятись на нього. І от апостол Павло пише так: «А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалити своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене». Отже, апостол Павло ніс таке випробування до кінця життя. У нього були проблеми зі здоров'ям, можливо, як свідчать дослідники Біблії, щось з очима його було, бо він не пише свої послання сам, а в кінці якби вже розписується, каже, оце я своєю рукою написав. От. Можливо, з очима в нього були проблеми, і, і тому він виглядав перед тими, кому він проповідував Ісуса Христа, виглядав таким немічним. Ну, прийшов інвалід, <laughs> погано бачить, і ще проповідає якогось там Бога, воскресіння якогось, але Бог через нього дуже великі діла робив.
От. Тому е, будьмо уважні, коли Бог десь робить нас трошки немічними, трошки такими, що не можуть все зробити як супергерої, це тому, що Він хоче, щоб ми все зробили з Ним разом. А для того треба, щоб Він був для нас більшим, а ми меншими.
Саме так, цілком з вами погоджуюся, це правда.
От. І для того, щоб менше впадати у випробування,
І у відчай такі, які в нас дуже часто.
так, так, от, то тоді краще треба <clears throat> аналізувати своє життя і без випробування старатися виправитись. Так? Бо ми навіть в молитві «Отче наш» просимо, не введи нас у спокусу, або в іншому перекладі, не введи нас у випробування, але визволи від лукавого. Ну, лукавий – це так, як сатана, або те лукаве, що в нас сидить. Отже, краще було б нам визволитись від того нашого лукавства без випробування, ну, але як ми вже не здатні, то Бог посилає випробування. Але краще, так як псалмоспівець, вісімнадцятий псалом каже, «А помилки свої хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від навмисних свого раба збережи. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений». Тобто він вже наперед просить Бога, Боже, ну та ж, певно, я щось маю таке, що я сам не знаю того, а ти знаєш, то очисти мене від того. От, і від навмисних. Ну, ми, е, ну, дуже рідко, коли люди роблять навмисно якесь зло, але буває отак, запалиться людина, нагнівалась і починає е, до, ну, так погано робити тій людині, на кого нагнівалась. Це вже навмисні такі. То він просить, що збереже мене від цього навмисного, бо коли ми запалюємося, ми тоді не маємо сили вийти. Ми стаємо як якісь такі, як наркомани, не маємо сили вийти з того. І тоді тільки, тільки Бог може нас визволити. Отже, випробування, вони <clears throat> для нас все-таки корисні. І, і в це треба вірити. Далі, треба постійно розуміти, що без випробувань наше життя не, не може відбутися нормально. Так? І якщо Бог когось залишає без випробувань, то ну, це, це погано, тому що Бог без випробувань залишає таких, кого він вже залишив на оце пекло. Ну, є такі люди, на жаль. А тих, кого він любить, то він старається їх давати їм випробування, щоб вони змінювалися, ставали кращими. І підходити до випробувань завжди з оптимізмом, так як написано, що радійте, коли впадаєте у випробування. Чому? Тому що знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Тобто в мене прийшла важка година, я зразу озброюся вірою в те, вірою, вірою, не видінням, я не знаю, чим закінчиться, але я вірою озброюся, стоп.
Угу.
Добрий Бог допустив мені оцю прикрість. Для чого?
Значить, він щось для мене хоче добре зробити. Треба мені прислухатися, так, що я буду міняти, Боже, допоможи, просити його і по слову поступати. І тоді буде мені на добре. І я потім буду згадувати, чому ж я тоді так нарікав.
Це правда. Я з вами цілком погоджуюся. Ми дуже часто в своєму житті нарікаємо. І потім, знаєте, якщо тако потім взяти собі, призадуматися над своїм життям, то думаєш, а на що я нарікав чи нарікала? Але воно перше виступає, мені здається, таке людське, так? А вже потім десь так, а потім вже таке, саме так, а потім вже думаємо, а то Господь би так, ну, на наше місце таке би не зробив, вже тоді десь виходить ця духовна сторона.
Тіло. Тіло реагує. Так, так, так.
Дякую вам, пан Андрій, за це надзвичайно цікаво і корисно для нас сьогодні катехизу, нашу всю програму. Тому, дорогі слухачі, ми вже будемо завершувати цю програму з паном Андрієм Дворницьким, який належить до церкви Ісуса Христа у місті Тернополі. І ми сьогодні говорили про випробування, які на нас спіткали в сучасному світі. А також з вами сьогодні була ведуча Наталія Галущак. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».